Е, Добра здоров'ячка всім. Є таких два зрихлювачі з козирком і простий круглий, такий ось, з грабельками. Покажу його в роботі. Але просьба для тих, хто вже має, користується вже третій рік такими е, зрихлювачами і такими, і такими, напишіть коментарі. Це дуже важливо для людей, тих, хто не знає, і ви знаєте, що воно корисно. Е, чого цей е, м, зрихлювач, він дуже корисний. Він має півкруглу форму, і він вам, я вам зараз показую, не зачіпає корінець. Загрібаємо звідси грабельки для чого, дивіться. Дивіться тут. Ми загребли гето, це о чесничок, бачите, о. Бачите, о. Тепер дивіться тут. Я буду йти попри самий чеснок. Отак ой, буду йти, щоб ви бачили. Дивіться тут. Бачите, дивіться. Я не затрогую. Бачите, о. Так само з цього боку я піду, дивіться. Бачите, я не затрогую. Дивіться. Але я так показую тепер двічі скоро, дивіться тут. Можете собі робити так, а можете так. Тепер показую, що, дивіться тут. Бачите, корінці не видко чесника. Не видко, бачите, от, от, дивіться, воно йде отак, о, йде півкругле. Значить, вам буде зрихлена земля і дуже скоро буде рости чесничок, чи цибулька, чи бурачок, чи морква. Ну, отак дуже скоро. Ви можете собі так само і поперек сапати, і у вас зразу все готове. Дивіться. Дивіться. Дивіться, бачите, о. Вам нічого не мішає, де вужче, там пробираємо, грабельками поправили, вам не треба навіть згрібатися, згинатися. Дивіться. Де ви годні, чим ви годні так обробити землю? Не годні ви так робити? Ходи сюди, покажу, Оксана. Хтось питається, як воно в бур'янах іде. Дивіться, бур'яни, у вас нема більше бур'янів. Дивіться тут. Стань спереді, ветку було. Дивіться. Дивіться тут. Дивіться. Якщо ви мені скажете, хто може чим скорше це робити, дивіться. І робимо що ми, дивіться тут. Ми навіть не згинаємося грабельками. Дивіться, дивіться. Так само ви обсапуєте всі грядочки собі. Я ще раз показую, дивіться. Земля вся проходить, бачите, дивіться. Увесь бурян проходить через, дивіться. І грабельками лише забрали, і дивіться, наскільки у вас зрихлена земля. Е, так що, якщо вам всі сподобало це відео, поділіться ним. І для замовлення ви можете замовити у нас е, на е, нашому сайті інтернет-магазині Майстри Деренько, пишете на гуглі, вам вибиває нашу сторіночку. І ви е, можете вибрати собі любу сапку, вийти, яка ціна, які для чого предназначена вона там. Призначена. І так само ви можете замовити через Viber або Messenger. І можете замовити через е, е, номер телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Жду від вас коментарів. Всім добра, здоров'ячка. Просто цікаво знати, чи вони корисні, як вони в роботі вам. Напишіть.